Отже, тема сьогоднішньої лекції у нас алкадієни. Це також ненасичені вуглеводні. Зараз я, зараз я підвантажу презентацію. Що ж таке алкадієни? Алкадієни, або що вони називаються дієнові вуглеводні, це вуглеводні, в молекулах яких міститься два подвійних зв'язки. Ну, номенклатуру ми розглянемо зараз на прикладі хімічних властивостей. Ви собі записуєте під тему хімічні властивості алкадієнів, і поки я буду вам розповідати, ви ці рівняння реакції, зараз я, можливо, трошки збільшу, ви собі занотовуєте ці рівняння реакцій. І тут хімічні властивості залежать від того, до якого типу дієнових вуглеводнів вони належать. Є дієнові вуглеводні з кумульованими зв'язками, це коли подвійний зв'язок знаходиться біля одного того самого карбона обидва, так. Далі є з ізольованими, це коли ці подвійні зв'язки далеко один від одного знаходяться через два простих або більше навіть. І є зі спряженими зв'язками. Те, що ви бачите на екрані, це дієнові вуглеводні з спряженими зв'язками. Якраз ми їх будемо розглядати, тому що вони нам найбільш цікаві. З них потім одержують синтетичний каучук, з каучука гуму, тому вони найбільш цікаві. Тепер номенклатура, яка також походять від назв алканів з такою ж кількістю карбонів, тільки закінчення буде дієн. І перед закінченням ставимо місцеположення подвійного, подвійних зв'язків. Ну, ось, бачите, тут на прикладі бутадієну, бута один три дієн буде називатися. Якщо там є ще якісь радикали, то, звичайно, спочатку виписуються радикали, далі йде назва вуглеводню і перед закінченням, знову ж таки, місцеположення подвійних зв'язків. Якщо ви попередні засвоїли там ем, назву алкінів, то тут неважко, принцип той самий, нумерація також йде від подвійних зв'язків, де ближче стоять подвійні зв'язки. Ну і <clears throat> тепер хімічні властивості.
Чому ми розглядаємо дієнові вуглеводні з пряженими зв'язками? Вони мають специфічні властивості. Якщо взяти з кумульованими зв'язками і з ізольованими, там хімічні властивості аналогічні до етиленових вуглеводнів. Ну, так само йдуть реакції приєднання, реакції окиснення, абсолютно ідентично. Тут в зв'язку з такою будовою трошки реакції відрізняються. Дієнові вуглеводні, у них зв'язки ці дещо вирівняні між собою. Якщо ви візьмете навіть відстань між карбонами, то вона буде відрізнятися і від, от відстань тут, де простий зв'язок сігма від алканів, а отут, де подвійний від алкенів, вони дещо вирівняні, вони мало відрізняються, близькі один до одного, всі зв'язки вирівняні, і отака молекула діє як єдина, така ненасичена система. І тому, якщо вони вступають в реакції якісь приєднання, то приєднання відбувається по принципу один чотири, тобто приєднується тут по кінцях молекули. Ну, перше, реакцію собі занотуйте, це повне окиснення або горіння, це, власне, як всі вуглеводні. Утворюється вуглекислий газ і вода. Так, а далі, так, реакції заміщення тут не проходять, як бачите, і далі йдуть реакції приєднання. Занотовуєте окиснення, тепер приєднання. Що може приєднуватись? Може приєднуватись водень в присутності каталізатора, також реакції собі занотовуйте. Каталізатор у нас нікель, температура десь тоді сто вісімдесят — двісті градусів на нікелевому каталізатору. І що ж відбувається? У нас приєднується один атом гідрогену ось до цього крайнього карбона, а другий е, з цього краю. І е, отут червоним якраз виділено, де приєднався гідроген, а подвійний зв'язок переміщається всередину. І одержуємо з бута один три дієну бут два ен. Ну і тут можлива, звичайно, друга стадія. Якщо у вас речовина, якою ми діємо, взята в надлишку, тобто її багато, то може піти ще друга стадія. І тоді вже буде приєднання йти по подвійному зв'язку, також виділено червоним і утворюватись бутан. Але спочатку проходить отака от реакція. Далі приєднання – це молекулярного водню. Наступна реакція, також її собі записуйте, це приєднання галогенів. Знову ж таки, ну, у нас бром Складається на які два іони, може розпастися на бром плюс і бром мінус. Так от, один підходить з одного кінця, да, приєднується, молекула поляризується, інший підходить тоді з другого, також приєднується, виділено червоним по кінцях. І знову ж таки подвійний зв'язок переміщається сюди всерединку. І одержуємо один чотири дибромобут два ен. Але знову ж таки за надлишку брому, ну, бром це діють бромною водою, розчином брому в воді, бо і сам по собі бром концентрований, якщо рідина така, вона має така аж коричневого кольору, якщо розведена, то жовтенька, знову ж таки знебарвлювати будуть ненасичені вуглеводні розчин брому, але якщо ви візьмете там розведений розчин брому, у вас така реакція тільки піде. Якщо ви концентрований візьмете, знову ж таки, там, де брому багато, то відбувається друга стадія, і вже приєднання йде по подвійному зв'язку, тут розривається, і будуть вже всі чотири броми приєднані, і виходить один, два, три, чотири тетрабромобутан. Далі приєднання галогенів. Отут приєднання галогенів теж відбувається за принципом один чотири. Так, приєднується спочатку по кінцях, сюди гідроген приєднується, сюди бром, також, бачите, виділено червоним, але знову ж таки за надлишку діючої речовини проходить ще й друга стадія і з розривом подвійного зв'язку і приєднанням брому. І в результаті можемо отримати один три дибромобутан. У вас в екзаменаційних білетах є такі питання, наприклад, дописати рівняння реакції. Ну, якщо ви бачите, що у вас тільки одна молекула тут написана, от у вас так ліва половинка і далі йде стрілочка, то ви пишете тільки оцю частину. Продовжуєте рівняння реакції, записуєте такі продукти. Якщо вже у вас тут дві молекули написано, то да, тоді ви ще другу стадію дописуєте. Зрозуміло, так? Ну і, звичайно, тут можлива полімеризація. Якраз оцей то процес полімеризації, також собі занотовуйте, він використовується вже в промисловому масштабі. За допомогою полімеризації з дієнових вуглеводнів одержують синтетичний каучук. Каучук, я думаю, ви знаєте, є натуральний, його добувають з дерев різновид гевея. У нас такі дерева в Україні не ростуть.
Вони ростуть там в теплих країнах, десь там в Південній Америці, десь там в Малайзії, ну, в Таїланді є цілі плантації, наприклад, цих каучуконосів. І там їх збирають сік, каучук з соку одержують, ну, як у нас березовий сік. Зробили надріз на дереві, підставили якусь ємність, туди збираємо сік. Там він знаходиться в вигляді такої емульсії, щоб він затвердів, його або там димом обкурюють, або обробляють, там, наприклад, оцтовою кислотою, він тоді так, як сир, згортається, і ми одержуємо натуральний каучук. Коли ще невідомий був спосіб одержання синтетичного, то користувалися тільки натуральним каучуком. Його завозили аж за океану, звичайно, це було довго, складно, плюс ще те, що він має деякі недоліки. Натуральний каучук, якщо дуже жарко, він стає такий липкий. А якщо, навпаки, дуже холодно, мороз, він крихкий може ставати. В синтетичного каучуку таких недоліків нема. До того ж, перший, який відкрив від каучуку, це Лебедєв був учений, якраз от він одержав з бута один три дієну, або це називається дивініл, отакий дивініловий каучук. Але потім винайшли ще декілька видів каучуків, це і хлоропреновий, і ізопреновий, і ще почали також робити кополімеризацію каучуків з іншими якимись там сполуками, наприклад, бутадієн стиреновий або там акрилонітрильний ще. Це для чого? Для того, щоб надати потім гумі з цього каучуку, роблять гуму якихось там специфічних властивостей. Ну, наприклад, якщо там потрібна якась гума там більш стійка до дії, наприклад, от, шланги на заправках там бензин тече, щоб не роз'їдав бензин, до дії бензину, або якийсь каучук більш зносостійкий, той, що для шин автомобільних повинен бути, або там, щоб він був до температури більш стійкий. Тому почали різні види виготовляти каучуку, але перший, який був відкритий, це якраз ось дивініл, одержаний в присутності каталізатору та металічного натрію, він полімеризується. Ну, і я сподіваюся, що ви це попереписували вже, поки я розказувала, тому переходимо до наступного слайду.
І тут, будь ласка, ну, попередня тут повторюється, власне, ой, вибачаюсь, реакція, а наступні ви запишіть. Це якраз полімеризація різних видів каучуку показана. Перше, це бутадієновий, як я вам вже казала, або дивініловий. Записуйте собі. Лебедєв відкрив цей процес, він синтезував вперше цей бутадієн, дивініл, це з етилового спирту, і потім виявилося, що в присутності металічного натрію він полімеризується, він отримав такий полімер. Потім почали будувати заводи оці по виробництву каучуку, вони є в Україні, потім з них там роблять гуму, ну, наприклад, найближчий, мабуть, всі знають, отут в Білій Церкві Росава, да, які роблять шини для автомобілів, от там вони роблять каучук і переробляють його на гуму. В самому Києві колись був не так давно ще завод «Київгума», він знаходився там за Деміївським ринком, на Деміївській площі, ринок теж зараз розібрала, за ним так трошки з лівої сторони стояв цей завод «Київгума» називався, але його вирішили ну, прибрати з Києва, щоб не забруднював атмосферу, його перевезли, він зараз, точно не пам'ятаю, чи то в Ірпіні, чи то в Гостомелі, десь там він переїхав, там тепер працює. Ну, і на ньому робили вже не шини, а на ньому робили всякі гумові вироби, там шланги, грілки, якісь там грушки гумові і так далі. Ми там колись собі купляли для газових пальників шланги. Так, перший. Другий – це ізопреновий каучук, також собі переписуйте це рівняння реакції. Ізопреновий каучук, він натура... ідентичний натуральному. А виявили, що натуральний каучук складається з ланок отаких ізопрену. Ну, коли його нагріли там без доступу повітря, він розклався, то виявили, що там ізопрен утворився. Отже, він з таких ізопренових ланок складається, це собі підпишіть, називається, це у нас, як ми знаємо, називається бута один три дієн за міжнародною номенклатурою або дивініл. Це назва ще від попередньої залишилась, але вона використовується. Оце підписом називається ізопрен або два метил бута один три дієн. І з нього Одержують ізопреновий каучук і е, синтетичний. І далі це ще одержання хлоропренового каучуку. Оце називається хлоропрен або два хлоробута один три дієн. І, відповідно, хлоропреновий каучук. Ну і далі е, каучук перетворюють на гуму за допомогою процесу вулканізації. Є вулканізація гаряча, є холодна, здебільшого застосовують гарячу вулканізацію. Що це таке? Це одержують спочатку каучук, далі туди всякі наповнювачі додають, це можуть бути і каолін, ще якісь інші. Далі туди додають, ну, якщо якийсь барвник, якщо це, наприклад, автомобільні чорні шини, це сажа додається, додають сірку, формують виріб і нагрівають. Це гаряча вулканізація. Сірка утворює між оцими полімерними ланцюгами такі дисульфідні містки, з'єднує їх, за рахунок чого цей полімер стає більш такий міцний. Ну і <clears throat> є холодна вулканізація, це коли також додають якісь наповнювачі, але потім сірку не додають, а опускають в розчин сірки в сірковуглеці. Це холодна вулканізація. Таким чином одержать, якщо потрібна така тоненька дуже якась гума, тоді роблять холодну вулканізацію, але здебільшого користуються гарячою. Ну і я думаю, що ви це вже переписали, встигли, поки я розповідала ці види каучука. І знову ж таки, є ще кополімери, так звані, коли з чимось іншим, наприклад, стиреном, бутадієн стиреновий каучук одержують. От якраз, якщо не помиляюсь, це коли автомобільні шини, якраз туди бутадієн стиреновий додається стирен для того, щоб підвищити зносостійкість. Ну і де використовується, ми вже з вами, в принципі, розібрали, що собою являє бутадієн один три, це безбарвний газ з різким таким запахом. <clears throat> Використовують для одержання синтетичного каучуку, яких там ще пластмас, ізопрен – це безбарвна рідина. Сам він в природі не зустрічається, але до нього входять ізопренові ланки, які ще поширені в природі там в інших органічних сполуках, наприклад, тих самих терпенах.
Ще раз нагадую, ну, в терпенах, каротиноїдах і так далі. Ще раз нагадую, що ізопреновий каучук якраз синтетичний, якщо він ідентичний натуральному, натуральний складається з ізопренових ланок. Хлоропрен – це безбарвна <coughs> речовина, вона отруйна, токсична, і з нього е, одержують оцей хлоропреновий каучук. Ну, це так, власне, коротко е, про е, алкадієни.